Що таке білий шоколад? А це дійсно може бути дивним, адже шоколад – це какао, а какао темне. Тож з чого готується шоколад білого кольору? Насправді, навіть у найякіснішого білого шоколаду головний компонент – це цукор. До половини складу може бути саме цукор або цукровий сироп. Наступним компонентом якісного білого шоколаду йде какао-масло, а також вершкове масло або сухе молоко. Також у білий шоколад іноді додають горішки або якісь сушені ягоди. Ну і нарешті ванілін або ванільний екстракт. Це склад найякіснішого білого шоколаду. Якщо ми кажемо про трошечки дешевий продукт, то там також буде цукор на першому місці, але далі або маргарин, або якісь замінники какао-масла, такі як рафіноване пальмове масло або пальмоядрове масло. Це можуть бути гідрогенізовані олії, які є шкідливими для вашого організму. Аби підроблений білий шоколад мав такий самий запах, як і натуральний, туди можуть додавати трошечки віддушок шоколаду синтетично. Половина цукру по масі – це і так ні в якому разі не про користь. Но якщо туди запхали хімічні віддушки та трансжири, таке взагалі краще не їсти. Тож, якщо полюбляєте білий шоколад, особисто я раджу обов'язково уважно читати склад на етикетці.